Прикрість нам заподіяв односельчанин, який проходив мимо і своїми словами каменями кинув в'їдливим запитанням: «Що, копаєте могилу для батька?» А один сусід прямо в очі говорив: «Ваш тато дурачок». Вітаю слухачів каналу «Ранкова зоря». Сподіваюсь, моя розповідь не залишить вас байдужими. Прекрасний молодий сад. Кожне деревце і кущик садили з любов'ю добрі та працьовиті руки тата, який наперед подбав, щоб сад у майбутньому віддавав смачні та корисні плоди для сім'ї, друзів і знайомих. Мій названий батько Чулков Сергій Михайлович виріс у місті і ніколи не мав діла з вирощуванням рослин. А коли з багатодітною сім'єю переїхав у село Кропивщина в орендований будинок, навчився належним чином садити і доглядати за городом, садком. Бог давав йому мудрості в усьому, як викорчувати старий сад і правильно вибрати місце для молодих саджанців, як краще затарювати посадкові ями, обрізати і формувати чашеподібно плодові дерева, де слід покращити якість ґрунту, поставити надійні опори для рослин. Все це тато робив старанно, добросовісно і, звичайно, його праця принесла чудові результати. Ми щороку маємо дуже багато різноманітних ягід, фруктів та овочів, у тому числі кавуни, персики, столовий виноград, китайський лимонник, селеру та помідори, які плодоносять до заморозків. Усе натуральне, вирощене без хімікатів. У місцевості, де ми проживаємо, наче маленький рай. І цю гармонію з природою, з самим Творцем, здавалося б, ніхто ніколи не насмілиться порушити. Але не так було, як хотілося б.
Перед очима стоїть прикра картина, коли ми копали рівчак для посадки малини. Прикра не тому, що не було бажання трішки попрацювати. Прикрість нам заподіяв односельчанин, який проходив мимо і своїми словами каменями кинув в'їдливим запитанням: «Що, копаєте могилу для батька?» Не пам'ятаю, чи хтось із нас, дівчат, щось промовив у відповідь. Тепер із сумом згадую цей момент. І ні в які рамки не вкладається, як можна ранити дитячі серця і перевернути усе добре на зле. А таких подібних випадків було чимало. Один сусід прямо в очі говорив: «Ваш тато дурачок». Та й інші злі люди налаштовували проти батька. «Чого ви його слухаєте?» Це наш добрий і турботливий батько, тому і слухаємо. Та й у Біблії написано, що батько – глава сімейства. Такий духовний закон. Будьте, діти, слухняні своїм батькам в Господі, і буде вам добре. І цей закон діючий, гуманний, справедливий і незмінний. Тим паче, якщо батько глибоко віруюча людина і в усьому показує нам гарний приклад. То невже ж він недостойний того, щоб його поважати, слухатися і доглядати в похилому віці? Сергій Михайлович не їздив на курорти, у санаторії, хоча часто хворів і мав на це право, а жив для сім'ї і друзів, віддавав себе заради ближніх, служив своїми здібностями, жертвуючи здоров'ям і часом, особистими інтересами і комфортом. Підтримував у скрутні хвилини не лише словом, а й ділом. І сьогодні чоловік вірно тримається свого покликання – служіння Богу і людям.
До порад пенсіонера прислухаються не лише рідні та друзі, а й просто знайомі і малознайомі чоловіки й жінки. Він з охотою та щирістю розказує про садівництво та огородництво, про важливість християнських цінностей та справжнє щастя і любов. Бо сам переживає внутрішню радість у досить нелегких земних випробуваннях і славить Бога за все. А той односельчанин, глузливець, довгий час вів нездоровий спосіб життя, маючи шкідливі звички. І вже давно спочиває на цвинтарі. Що людина посіє, те і пожне.